Мої вітання! Це «Екстремальна економіка». Пошел! Наша програма знаходить екстремальні пояснення економічним явищам. І сьогодні ми поговоримо про те, від чого залежить стабільність національної валюти – гривні. За стрибками з парашутом нам кожного дня спостерігати не доводиться. А от на стрибки курсу гривні ми реагуємо одразу. Сьогодні в програмі ми проводимо паралель між стрибками з парашутом і стабільністю чи нестабільністю курсу гривні. Сила тяжіння притягує парашутиста до землі. Курс гривні донизу тягне імпорт. Імпортні товари – це газ, бензин, побутова техніка, автомобілі, одяг та багато іншого. Всі вони виробляються за кордоном. За імпорт ми розраховуємось валютою. Ці гроші йдуть за кордон. Відповідно, кількість валюти в Україні меншає. Попит на неї зростає. Долар та євро починають дорожчати, а гривня дешевшати. Іншу функцію виконує експорт. Він наче купол парашуту, сповільнює падіння гривні. Українські експортні товари – це метал, хімічні добрива та продукція сільського господарства. Купол української валюти невеликий, адже ми продаємо сировинні товари заводи-ровесники цієї парашутної вежі. Однак валюта досі продовжує триматися.
Українська економіка залишається низькоконкурентноспроможною. В структурі нашого експорту переважають, скажімо так, товари низькотехнологічні, з низькою доданою вартістю.
Ці товари ми виробляємо самостійно та продаємо за кордон. Отримуємо за це валюту. Різницю між експортом та імпортом називають торгівельним балансом.
Торговый баланс. Что у нас тут? Экспорт и импорт. Экспорт – приток валюты в Украину. Импорт – это отток валюты из Украины.
Торгівельний баланс ще називають сальдо. Якщо експорт переважає над імпортом, то сальдо позитивне. Тобто купол стабільності гривні забезпечений.
Після кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років невеличке позитивне сальдо, тобто ми вийшли на нього. Однак досить швидко економіка в дві тисячі десятому році, можна сказати, оговталася, пішло, пішов досить великий зростання експорту, однак імпорт зростав ще, ще швидше. Зокрема через те, що, вибачте, нафта і бензин сьогодні дорогі, газ дорогий. Сьогодні ми маємо незначний дефіцит. Приплив капіталу, принаймні в дві тисячі одинадцятому року, він, в принципі, досить легко компенсує оцю різницю.
Висота цієї вежі тридцять шість метрів. Це як дванадцятиповерховий будинок. Але цього недостатньо для того, щоб парашут спрацював так, як потрібно. Тому тут діє складна система всіляких противаг.
Під час стрибка противаги стримують падіння парашутиста. Чим більша їх маса, тим менша швидкість польоту. Для гривні цю функцію виконує капітал.
Второе – это движение капитала. То есть можем написать. Это приток капитала в страну, отток капитала.
Масу противаг збільшує притік капіталу в країну. Це можуть бути іноземні інвестиції в наші підприємства та спекулятивний капітал. Іноземні інвестори вкладають гроші в українську економіку. Кількість валюти в Україні зростає. Курс гривні стабілізується.
Є такий дуже важливий показник – це обсяг інвестицій на душу населення. То якщо от ми порівняємо, ось десь на такому рівні буде Україна, трошки більше ста доларів на душу населення, а десь на такому рівні буде Росія при її навіть надзвичайно високому потенціалі, то десь на такому рівні буде Польща.
Одні з найбільших інвесторів в українську економіку – заробітчани. Гроші, які вони передають додому, також впливають на вітчизняну валюту.
Есть еще деньги так называемых гастарбайтеров. До кризиса, когда экономика бурлила, Украина получала порядка шести миллиардов долларов в год. Только по этой, только, только таких денег. Сегодня, может быть, это чуть-чуть меньше, может быть, пять миллиардов долларов.
На цій парашутній вишці масу противаг можна як збільшувати, так і зменшувати. Робиться це в залежності від маси парашутиста. Чим менша маса противаг, тим більша швидкість падіння. В економіці вагу зменшують борги. Все, що уряд та бізнес позичають за кордоном, треба повертати з відсотками, ще й в іноземній валюті. Це послаблює гривню.
Зараз наш зовнішній борг український, зовнішній борг загалом складає е, десь приблизно сто двадцять мільярдів доларів. З них е, приблизно сорок відсотків, приблизно сорок відсотків це державний борг і гарантований державою. Дуже часто вказують на таку критичну межу зовнішнього боргу десь на рівні зовнішнього державного боргу, десь на рівні шістдесят відсотків. Тобто, як бачите, у нас ще є певний запас.
Останнім часом український уряд все більше влазить у борги. Щоб політ був нормальним, всі фактори мають бути збалансованими. Однак бувають непередбачувані ризики. Для парашутиста це вітер, для гривні – паніка.
Украина добавляет отсебятину население. Население сегодня выкупает порядка миллиард, полтора миллиарда долларов в месяц. То есть это достаточно большой фактор, который, как правило, играет против гривны.
Українці вимірюють ціни на нерухомість, машини та інші товари в доларах. Всі ми дуже чутливі до співвідношення гривня-долар. Саме тому влада докладає значних зусиль, щоб тримати курс.
Національний банк до сих пір, ну, чудово усвідомлює, що якщо, скажімо, він допустить коливання, скажімо, ну не знаю, от сюди там, скажімо, до курсу вісім двадцять, а тут, наприклад, до сім шістдесят, то одразу населення скаже: ой, лишенько, це ж треба або здавати долари, або купувати, почнеться додаткова паніка.
Отже, ситуація на сьогоднішній день наступна. Імпортуємо ми більше, ніж експортуємо, тобто вивозимо валюти більше, ніж ввозимо. Цей дефіцит поки що компенсують закордонні інвестиції. Однак ситуацію ускладнюють і влада, і бізнес, які все більше влазять у валютні борги. Отже, гривня ще триматиметься рік-два. Далі стрибок курсу неминучий. Принаймні так стверджують експерти. Наскільки жорстким буде приземлення, покаже час.